Як організації, що сприяє державі-агресору та ставить під сумнів територіальну цілісність та єдність української держави. Третє. Заборонити діяльність партії регіонів як організації, що сприяє державі-агресору та фінансує, організаційно і медійно підтримує підривну діяльність сепаратистів. Четверте. Позбавити депутатської недоторканності та піддати кримінальній відповідальності депутатів ВР, Царьова, Єфремова та інших, хто сприяє сепаратистам, здійснює їх фінансування, підбурює до активних дій та закликає до введення в Україну військ держави-агресора. П'яте. Негайно призначити позачергові вибори ВР на жовтень 2014, знявши всі виборчі бар'єри, які наразі передбачені законом про вибори народних депутатів. У випадку невиконання наших вимог та продовження потурання грубим сепаратистів залишаємо собою право вважати чинний діючий уряд урядом національної зради і домагатися в конституційний спосіб його усунення. Це пропонований текст. Якщо є якась там солідарна чи попередня згода, його озвучте, чи може десь будуть якісь там пропозиції доповнення, чи щось там усунете, давайте обговоримо, щоб, власне, на сьогоднішньому Майдані були озвучені конкретні, по-перше, вимоги, по-друге, рішення про створення цього комітету. Треба визначитися, я так розумію, зі складом і назвою, і з функцією. І я думаю, тоді вже можна починати роботу.
Одне зауваження, зараз я дам слово, друзі. Ну, тут понятно, що я повністю і за цей текст, і за той текст. Ну, чи варто зачитувати відразу два звернення? У нас не так багато часу, я зараз надам слово. Єдине, що я хочу теж сказати, зараз уже в Приморську висаджуються зелені чоловічки, мені теж позвонили, ну, це моя батьківщина, і вони